Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 27 серпня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, стараюся розпочинати із української теми. І розпочну із неприємного сьогодні, хоча, на жаль, як ви розумієте, все, що розказується про Україну тут в США зараз під час російсько-української війни, приємним практично навіть не може бути. Так от, розказується про те, що російські військові, якісь невеликі угрупування зайшли на територію Дніпропетровської області. І хоча про це говорилося раніше в інших, як ви розумієте, засобах масової інформації, американці це преподносять як це вперше зайшли в нову область росіяни. Говориться про село Запорізьке і Новогеоргіївка. А також розказується про те, що українцям нібито звідти вдалося вибити, розказується про те, що вони не можуть підтвердити цю інформацію. Ну і так само розказується про те, що це все говориться на фоні якраз таки намагань Трампа все-таки пропихнути зустріч між Путіним і Зеленським. Але росіяни все голосніше і голосніше говорять, що немає підстав, немає можливості, тому що причини, з яких ведеться війна, не виконуються, мається відміна їх, усування їх, і Зеленський нелегітимний, і вся ця історія. Ще також одна новина, яка розказується про те, як атаки українських дронів по нафтопереробних заводах, по нафтових складах, нафтобазах роблять вплив все-таки на життя в Росії. Розказується про те, що в багатьох регіонах відчувається нестача пального. Також говориться про те, що піднялася ціна на бензин. І для прикладу, от проводиться там дуже велика стаття, багато регіонів. Але для прикладу, ерія біля Санкт-Петербурга, ціна там піднялася на 50%, починаючи з січня місяця. І знову ж таки, я підкреслю, що це підноситься як результат атак українських дронів. Але ну, хотілося б вважати це, ну, як доброю новиною, якщо так можна назвати, успішною сторони України. Але моя чисто така суб'єктивна думка, дивлячись на цю новину дещо з іншої сторони, про що не говориться в цій, до речі, новині, про те, що в Росії просто страшні там інфляція зараз 20 з лишнім відсотків, і з січня місяця запросто ця ціна могла піднятися на 50% не через українські дрони, а саме через те, що інфляція.
Просто інфляція, як ви розумієте, піднімає ціни, тому, можливо, частково і те зіграло так само, і, можливо, українські дрони допомагають цій інфляції на території Росії. Але я б сказав би, що новина не до кінця повна, тому, ну, от я б крепко так не радів, що наші так вдало виконують, скажімо так, цю частину операції. Ще одна новина, я б сказав би, це така гібридно-американська новина, звичайно, для вже жителів Америки близько, але вона має відношення і до України. А саме, <clears throat> сьогодні в середу вступили в дію тарифи проти Індії 50% на товари із Індії. Так от, причина цих тарифів – це те, що Індія не відмовляється купувати російську нафту як частина блокади, частина санкцій. Ну, керівництво чи влада Індії говориться, нам це вигідно, ми не про Росію дбаємо, а дбаємо про своїх там, свою економіку, своїх фермерів, тому що нафтопродукти, як ви розумієте, зараз, до речі, так само в Росії проблема, що піднялася, бо зараз почалися сезон жнив, і використання пального якраз таки збільшується із цієї причини так само. Так от, Індія не злякалася, скажімо так, чи не послухалася, як хочете, вибирайте які дієслово в цьому випадку. Тому що Трамп попереджував, що буде такий тариф, якщо ви будете <clears throat> продовжувати купувати російську нафту. Так от цікава сама сторона цієї новини, що Індія була партнером Сполучених Штатів Америки у війні із Китаєм, тому що Китай номер один ворог зараз для Америки. І от якраз Індія із своїми можливостями забрати трошечки виробництво, допомогти придушити чи притіснити трошечки Китай. І навіть при цьому всьому Трамп не побоявся ввести ці тарифи. І дивіться, ще одна новина, яка, не вірніше, не ще одна новина, а друга сторона цієї новини трошечки показує адміністрацію Байдена не дуже хорошому світлі. А саме, посол Сполучених Штатів Америки в Індії за часів президентства Байдена сказав таку річ, що, от дивіться, Індія послухала американців, тому що Індія купувала, виявляється, російську нафту по дешевій ціні із подачі Сполучених Штатів Америки, коли Байден ще був президентом. Чому? Тому що цей посол розказує, що якби Російську нафту повністю перекрили із міжнародного ринку, <clears throat> значить, тоді попит залишався той самий, а постачання менше, ціна тоді піднялася, це було погано для глобальної економіки. І от назовні чи офіційно говорилося: так, санкції, там Росія, ганьба, не купуйте, а втіхаря там Індія, купуйте дуже дешево. Ну і знову ж таки, з одної сторони, тут <clears throat> Індія викручувала разом з Китаєм, до речі, купуючи там по собівартості, там Китай по деяких заявах навіть взагалі по мінусовій ціні купляв російську нафту. І тут так само. І оцей посол говорить: дивіться, от Індія послухалась Америки, а тепер її за це карають. Доволі така, от я б не сказав би, що цей <clears throat> байденовський посол, ну, буде брехати, скажімо так. Значить, от знову ж таки, аналіз такий, чи такий, знаєте, от новина подивитися, що адміністрація Байдена, якщо дивитися із перспективи України все-таки, <clears throat> так, дбання про там міжнародну політику, там про міжнародну економіку, але от наскільки українцям можна повністю довіряти американцям, хоч при Байдені, хоч особливо при Трампові. А ще одна новина, яка стосується міжнародних подій, це Данія викликала на коврик посла Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що повідомляється, що якихось три американці, знаходячись в Гренландії, які <clears throat> це автономна республіка, якщо хочете, королівства Данія, вони там мають повну автономію, але це частина Данії. Так от, три американця, які мають якісь зв'язки із Трампом персонально, проводили операції впливу в Гренландії, на території Гренландії, просуваючи якісь американські наративи. Саме які там деталі не розказуються, але знову ж таки посла викликали на коврик, йому висунути ноту протесту, розказати, що це неприпустимо там і так далі і тому подібне. Я б просто хотів звернути увагу, що анексія Гренландії на шпальтах головних воно трошечки притихло, про це вже не говориться. Але, як ви бачите, якщо це дійсно, до речі, немає підтвердження, чи це з наказу Трампа, чи це вони самі діяли, але якісь там конкретно називається, до речі, імен цих трьох американців, хто вони такі. <laughs> До речі, якийсь час туди їздив навіть син Дональда Трампа, тому, можливо, це він так само був. Тобто люди, які мають зв'язок з Трампом, чи вони поїхали туди з власної ініціативи, займалися цими такими активістськими справами самі, чи, можливо, якраз таки це частина великої операції, про це поки що невідомо. <clears throat> Ще одна політична новина. В штаті Айова були спеціальні вибори, тому що в Сенат, місцевий штатовський сенат, тому що там республіканський сенатор помер від раку в червні місяці, і от вчора відбулися вибори в Сенат. Це штат Айова глибоко республіканський штат, але на цей раз оцей республіканець, який помер, на цій дільниці перемогла демократка. І це трошечки внесло такий дискомфорт, тому що в Америці це називається supermajority, українською ми знаємо це як монобільшість. Так от, для проведення американських законів треба, щоб було 2/3 голосів. Так от, до цього часу було 34 проти 16, тепер 17 проти 33. 2/3 голосів тепер у республіканців немає. І що це дає? Це просто дає те, що тепер демократи сильного впливу не можуть, звичайно, як ви розумієте, мати, але тепер закони автоматом не можуть прийматися, треба вже якось прислуховуватися до демократів, тому що маючи цю супербільшість, монобільшість оцю, ви можете будь-який закон написали, самі проголосували, демократи там собі сидять в куточку, хочуть приходять, хочуть не приходять. Ось, але демократи це радіють і розказують, що це сигнальчик, що буде вже наступної осені на оцій midterm цих середніх виборів, коли буде повністю переобиратися Палата представників, що нібито, дивлячись на цей республіканський штат, де раніше був республіканський сенатор місцевий, перемогли демократи. І це сигнальчик, що як американці тепер дивляться на ситуацію в країні і як вони будуть голосувати наступної осені. <clears throat> Ну, але, звичайно, от найбільша сьогоднішня новина, я її не спочатку так розказую, тому що, по-перше, не все ще відомо, це відбувається от прямо зараз. Всі деталі, мабуть, ще до кінця дня будуть висвітлюватися. Коли я буквально от зараз готував підбірку цих новин, відбулася стрілянина в школі. Знову, це на цей раз це в Міннеаполісі трапилося, це християнська католицька школа, і там навчалися діти від дошкільного віку до 8 класу, а потім вже вони йшли там в high school, інша школа. Тобто відбулася школа стрільця, знову ж таки, дуже багато чого невідомо. Я навіть трошечки почекав, щоб зрозуміти, хто і що, тому що коли я почав готуватися, одразу на всіх каналах стрілянина в школі і більш нічого нема, хто, що, до чого. Закінчилось тим, що стрілець покінчив життя самогубством, вистрілив, сам себе застрелив, але перед тим Двоє дітей загинуло. Не вік дітей поки що не повідомляється. Семеро дітей в критичному стані, близько 20 отримали там іншого роду пошкодження. І то це такі цифри загальні, як ви розумієте, ще точно не остаточні цифри, як воно відбувається. І взагалі от в Міннеаполісі відбувається щось таке дивне, тому що це четверта стрілянина в місті Міннеаполісі за останню добу, навіть там менше, ніж за добу, четверта стрілянина. В школі це перша, а як ви розумієте, там інші. Ну, цим займаються зараз ФБР. Відповіді на те, чи взагалі це все якось пов'язане, ці стрілянини, тому що навіть для такого великого міста стільки багато стрілянини протягом доби, це дуже багато. Ось. Ну, але, як ви розумієте, шкільна стрілянина – це подвійна трагедія, тому що, ну, малюки пішли в школу, по суті, ваші діти пішли в школу, і ви, ну, тут, ну, достатньо співчуття ніяко не можна виразити, розумієте? Сучасні батьки, оце зараз ви кожен день відпускаєте своїх дітей в школу. Я не знаю просто, я от реально не знаю, як такі речі можна переживати. Декілька старих новин. Якщо ви пам'ятаєте, декілька тиждень-два тому назад я розказував про те, що у Вашингтоні DC, де там проходять протести відносно того, що федеральні війська введені, там нібито для боротьби із злочинністю, Національна гвардія, там, і протести відносно цих подій відбуваються в столиці. І я розказував тоді про такого собі чоловіка, якого заарештували як за напад на поліцейського, за те, що він кинув свій бутерброд у того поліцейського, який стояв там в цій шерензі. З'явилися деякі деталі. Ну, по-перше, йому знову ж таки федеральне звинувачення так само пред'являється йому 37 років. Виявляється, він юрист, який працював в Міністерстві юстиції, тобто він мав безпосереднє відношення до цих всіх подій, з іншої сторони мав би бути. Він там, знову ж таки, обзивав цих федеральних службовців фашистами там і так далі, і тому подібне. Так от його, відповідно, звільнили з роботи, висунули йому звинувачення. А потім я розказував цю таку процедуру, що щоб пришвидшений судовий процес, як це розказується, треба, щоб велике журі розглянуло це питання і вони висунули звинувачення. І велике журі столичне розглянуло це питання і відмовилося висовувати йому звинувачення. Це не означає, що цей юрист, який кинув цей бутерброд, Як то кажуть, уже все йому зійшло з рук. Ні, він так само ще судовий процес, але розглядається варіант, як замінити оцей кримінальний злочин цей на проступок. Що це означає? Що це все рівно, якщо прокуратура дуже добре постарається, він все рівно може бути ув'язнений до одного року навіть за проступок, кинучи бутерброд. Тобто звинувачення не знялися, вони на даний момент просто можуть перекваліфікуватися, щоб уже, ну, не зробити таке показове покарання на всю країну, щоб країна, по суті, не пручалася, я б сказав би так. Ось. Ще одна новина, не така вже, скажімо так, глобально політична в країні, але хто давно на моєму каналі, ви пам'ятаєте, минулого року я розказував про чоловіка із Висконсина, який інсценував свою загибель, нібито він поплив чи поїхав, як правильно, на каякові кататися в одному з островів, подзвонив дружині, я їду кататись, а потім, опа, каяк залишився, нібито він утонув, його шукали, шукали, потім почали, не змогли знайти, тому що там і пірнали, він спеціально підібрав найглибше місце на тому озері, там десь до 30 метрів глибини. Доволі глибока місцина, шукали, як його не шукали, все рівно не знайшли, а потім після того всього почали шукати, а слухайте, давайте інші варіанти. Почали шукати інші варіанти, ну і знайшли, докопалися, що до чого. Виявилося, що він вкрав сімейні гроші, і коли він телефонував, що він нібито катається на каяку в цьому острові, він сідав там в іншу машину, мопедом якось там добирався, сів на автобус через Канаду, з Канади вилетів в Узбекистан до жінки, з якою він познайомився через інтернет. Ну і поліція його вирахувала в кінці кінців, зв'язалися з ним. І цікавий такий момент, що він планував, що його не знайдуть, і він собі буде там жити в любові там і так далі. А, до речі, він одружений і дітей мав. Але коли поліція з ним зв'язалася і сказала, слухай, повернись і відповідай за свої вчинки. І от на диво, це трапилося <clears throat> інсценування цієї загибелі в серпні минулого року. Поліція вирахувала його в листопаді, з ним зв'язалася, у грудні він повернувся. Це все минулий рік, йому висунули звинувачення. І ось чому зараз я про це розказую, тому що відбувся суд, його засудили до 89 днів ув'язнення. Це якраз стільки днів його поліція шукала. І плюс 30 тисяч доларів штрафу, тому що, як ви розумієте, оце обладнання, вся ця поліція, які там його шукали, пірнали, стільки вирахували, коштувало державі грошей. От він має заплатити 30 днів і має відсидіти у в'язниці 89 днів. Ну і тут не повідомляється, звичайно, як його реальна дружина відреагувала на це, чи повернула його, чи він сам захотів повернутися. Про це новина не розказує, але от, по суті, історія отримала от таке от закінчення. Новина із Каліфорнії. Там арештували, по суті, бандитське угрупування, 14 чоловік, які протягом от декількох років грабували господарський такий магазин в Америці, дуже відомий, Home Depot. Викрадали, як ви розумієте, будматеріали. В основному старалися те, що поменше і подорожче. Там, наприклад, вимикачі якісь там, ці, як то, пробки, брейкери, як воно правильно, я вже вибачаюсь, забудувся, електричні ці рубільники, вимикачі і всякі такі, ну, дуже багато, все, що могли викрадати там. Так от, протягом цих років нарахували, що вони нанесли шкоду на суму 10 мільйонів доларів. Вони здійснили 600 крадіжок у 71 магазині. І як вони працювали, як він вважається, мозок цієї операції мав свій такий господарський магазин. І вони працювали напряму з контракторами. Як ви розумієте, коли ви накрали що-небудь, ви не платите там, ну, початковий ніякий внесок, то ви, звичайно, можете продавати контракторам дешевше. Контрактори так само тут економили на закупівлі цих самих вимикачів і там, що вони ще купляли. От вони працювали із контракторами, працювали з деякими фірмами, свої вже контракти заключали, продавали деякі речі через eBay, такий інтернет-магазин. Ну, в кінці кінців їх зловили, вдалося повернути товару на суму 3,7 мільйона доларів, тобто приблизно третю частину від того, що вони могли вкрасти. Ніхто із 14 не визнає свою вину, але як би там не було, лідеру цієї операції загрожує максимальний термін ув'язнення 32 роки. І знову ж таки тут, знаєте, є такий термін shoplifting. Це просто ви зайшли і там в кишеню вкрали там пляшечку чого-небудь, чи там цукерку, чи ще що-небудь. Це так само вважається злочином чи проступком, але це настільки великі об'єми, як ви розумієте, в мільйонах, це вже вважається, як, знову ж таки, як бандитське угрупування, це вже інший рівень злочину, і, знову ж таки, вони не визнають свою вину, але, я так розумію, із новини говориться про те, що є відеоматеріали тих, була там система така була, що були декілька команд. Вони протягом дня грабували декілька магазинів. Приїжджали там, заходять, налітають, крадуть, відвозять на базу в цей інший магазин, і звідти йде вже торговля там. І от за один день вони там 6-7, вибачаюся, 6-10 тисяч доларів товару на таку суму викрадали. Ну і працювали, і думали, що в них Усе буде, як то кажуть, на мазі, ніхто їх ніколи не спіймає, але, як ви розумієте, в якийсь момент їх все-таки вирахували, а потім просто слідкували, щоб назбирати достатньо доказів. І коли вже було, тоді їх от і всіх тепленькими і взяли 14 людей. <clears throat> Новина про авіалінії. Це не страшна людина, одразу скажу. Моя мама каже, сьогодні хоч новин не буде страшних про авіаприльоти. <laughs> Ні, це не страшно. Це новина про гроші. І авіалінія авіакомпанії Southwest. Це от вона в деякий час появлялася, я неодноразово про неї розказував, про те, як там сидіння продавалося, як там багаж там і всякі такі інші речі. Так от, із 27 січня наступного року вони вводять тепер нову програму, що ви не купуєте місце в літаку, а потім стоїте в живій черзі, або і яке місце займете, таке займете, або за додаткове там гроші ви просто купуєте перше місце в черзі. От і все, така була система. Тепер же ж, починаючи з 27 січня наступного року, ви можете купити вже своє місце конкретно. Тобто не місце в черзі і потім бігти там, яке місце займете, а одразу вдома, дивлячись на комп'ютер, так, я хочу 13-й ряд, місце там біля вікна, чи на проході, чи які там ваші переваги. Ось. Але тепер з'явилася новина про те, що окрім цього додаються іще одні стандарти. А саме це стосується людей, є така, знаєте, культурний такий момент, називається для людей розміром плюс. Що це означає? Це означає, що люди не можуть самі сісти у сидіння з ручками. Тобто, чи підлокотники. Тобто, якщо підлокотники опущені, щоб людина могла спокійно всісти сама туди. І це сидіння займає 17 інчів. Тобто, я швиденько зараз перейду в сантиметри. Це 25 і десь 8. 8, да. 25 плюс 8. Вибачайте, що так я не підготувався, цей момент виходить 33 сантиметри. От якщо ви влазите свободно, значить вам не треба додаткового сидіння. Якщо ви не влазите в ці сидіння і вам треба піднімати ручку і сідати там на півтора хоча б, от реально кажучи так, то вам тепер ця авіалінія буде заставляти купувати додаткове сидіння. І цікаве декілька от виключень з цього правила, що ви платите тепер за два сидіння, і це розказується, що це техніка безпеки, тому що якщо ні, то ви і самі там можете задихнутися, і незручно сусіду біля вас, і проходи, і вся ця катавасія навколо цього. Так от є виключення, виявляється, ви купуєте два сидіння, але є варіанти, коли ви можете повернути гроші за це додаткове сидіння. Мається на увазі, якщо ви людина розміром плюс, тобто там у вас дуже важкий, дуже великий і так далі. Що це за виключення?
Якщо ви летите в літаку і літак не повний, таке буває час від часу, що там, якщо в літаку є хоча б одне вільне сидіння, от ви заплатили за два, ви летите, а хоча б одне вільне сидіння, тоді ви протягом 90 днів маєте право звернутися до цих авіаліній і кажете, на цьому авіарейсі було одне вільне сидіння, або там половину, чи там скільки. І тому що гроші ви платите наперед, а далі от протягом 90 днів ви можете попросити, щоб вам повернули гроші за додаткове місце, тому що воно і так там не було, значить ви нікому не заважали. Цікавий такий момент, що якщо літак повністю забитий і ви, ну, теоретично кажучи, останній приходите, от ви людина плюс, і ви хочете купити квиток на цей авіарейс, і ви от останній пасажир, який купуєте, і ви кажете, я там великий, мені треба два сидіння, і тоді вам не продають квиток на цей літак, тому що вам треба півтора сидіння, чи там два, скажімо так. Вам тоді дають сидіння на наступний авіарейс, а на цей ви не можете взяти, якраз таки через ваші об'єми. Така цікава новина. Ну і, до речі, говориться про те, що Southwest про це повідомив так, ну, так голосно, офіційно, але це не перша компанія, яка щось подібне вводить. Дельта приблизно такі самі речі вводять. Так що про це деякий час уже говорилося, що ну як так може бути, що люди, по суті, тут і питання навіть ваги, розумієте, коли ви там свої сумки вводите, то там, от, якщо ви пам'ятаєте, там 50 кілограмів є межа, чи у часі 22 чи щось таке, це 50 паундів, в кілограмах це буде щось 22,5 чи щось таке. Тобто так само і тут, коли ви, умовно кажучи, ну, важите там 100 кілограмів, а хтось прийшов 300 кілограмів важить. Відповідно, це інша вага, літак, умовно кажучи, більше пального спалить, ну і так далі вся ця історія. Ну а закінчую я сьогодні космічною новиною. Starship таки із третьої спроби полетів вчора у вівторок. Це була 10-та спроба для цього найбільшої ракети в світі. Ілон Маск мріє, що це буде частина колонізації Марса. По 100 астронавтів чи пасажирів може переносити одночасно ця ракета, коли все там доробиться. Так от у вівторок останні три випробування закінчилися вибухами. Один вибухнув прямо на стартовій площадці, інші там в польоті там щось вибухало, догоряли чи згоріли. А на цей раз все пройшло от на 100% успішно. Ракета злетіла, проробила декілька там маневрів, які треба було, опустилася назад в океан, а оскільки вона не сідала на площадку, а сідала в Індійський океан десь поблизу там Австралії. Ракета, є відео, як вона сіла, по суті, у воду, але, як розумієте, залізо сідає в воду, вона сіла. Тоді, після того, як вона вже опустилася, до речі, рівненько, вертикальненько, впала і аж тоді вибухнула. Тобто Випробування, от, по суті, виявляється, пройшло на 100% успішно. Тобто все, що хотіли, все абсолютно вдалося. Нічого не вибухнуло, все відлетіло, прилетіло, сіло так, як мало сісти. Ось такі новини. І ще на один крок ми, як людство, стали ближче до планети Марс. Якщо вам це цікаво, то такі ось новини. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна!